У Кам'янському навіть відсутність електрики не стала на заваді створенню святкової магії. Ювенальні поліцейські разом із капеланами організували тепле та затишне свято для дітей до Дня Святого Миколая. Атмосфера була особливо чарівною: свічки замість ламп, аромат домашнього пирога з малиною та дитячий сміх. Юнацький сектор Центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка цього дня став осередком святкової теплоти. Ювенальні поліцейські разом із капеланами підготували для дітей цілу програму: майстер-класи з виготовлення ялинкових прикрас, частування гарячим чаєм, пирогом і цукерками, а також загадки, подарунки та безліч щирих посмішок.
Будемо сьогодні з ними проводити майстер-клас з виготовлення новорічних прикрас. Влаштуємо їм чаювання, щоб вони могли поспілкуватися між собою, поділитися емоціями. Та наприкінці ми привітаємо їх зі святом та подаруємо подаруночки.
Сьогодні ми просто приїхали з ювенальною поліцією, так само, як і помічники. Ми вже маємо великий опит з кожною з цих дитин. Ми до даже поліцейського патрулювання ми мали з ними, ну, спілкування.
Малеча розгадувала загадки, ділилася своїми мріями на Різдво і старанно виготовляла прикраси. А найкращою винагородою для організаторів стали їхні щирі емоції.
Ми сьогодні робили ялинкові прикраси. Отакі. Больше хочется получить подарок от военных: шевроны, кофту и сумку.
Наприкінці кожен із маленьких гостей отримав святковий подарунок від ювеналів та капеланів. Організатори переконані, навіть невелика увага здатна запалити у серці дитини справжнє світло надії.